Ще у моєму дитинстві «Людина амфібія» була найулюбленішою книгою. Читаєш її і чуєш шум морських хвиль, крик чайок і безкрає море, чий спокій порушують лише ниряльники за перлинами. Кожним листком книги поринаєш у казку про морського чорта, а можливо не чорта, а юнака Іхтіандра, людину-амфібію та його кохання. Артур обов'язково прочитає цю книгу і покохає морські і річкові глибини. А поки що Артур повинен навчитися гарно плавати, щоб долати ці глибини і подивитися, побачити безкрає, цікаве, змістовне підводне життя. Побачити казку підводного світа, підводного світа морів, океанів, річок та й озер.
Вообще не пал.
В басейні плавав.
Да.
Сподобалось?
Да. Вот так фок.
Тільки тут не впади. Отак ниряв.
Да.
Ти в очках сьогодні вже був.
Да.
Як дорослий.
Да. Вот так бум.
Бом.
Ну ти багато робиш.
Сідай. Так, ручки до мене.
Так, ще разочок і ниряємо стоїть.
Ротик, хомячок. Опа!
Ого!
Молодець. Що, получилось? А тепер на спинку лягай.
Ще
Круто!
Лягай на спинку. Давай, я голову тримаю, а ти ручками допомагай. Як ми робили востаннє?
так, ще разочок, ще нижче, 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 давай.
Ось так робили, так? Молодець. А ну давай сам. Сам ручками.
І
Давай отак повернемося, і ти пропливеш гарно на спині.
та попробуй, ти на половині путі зупинилась.
Молодець. Давай, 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 давай.
Попробуй, присядь, раз і достала, давай.
Хорошо.
Вийшло, молодець.
Ще ручками, Артур.
Останній, останній достаємо.
Ручками.
І вдих.
Чудово.
Перестань. Ні.
Чудово. А що ми ще покажемо малюку?
Ти не вертайся, ти ж повинен дивитися.
Що ти сьогодні ще навчився?
Круто!
Давай, і вдих, ниряй.
А що ти сьогодні ще навчився? А?
Поля, можешь, можешь за мою руку так держаться и опускать, доставать, давай.
Топать? Топать? А ну вставай.
И вдих, ныряй.
Іди до лесенки сам.
Присядь.
Іди сам.
Поля, мы руку подняли. Давай, ныряй еще раз.
Давай, давай, іди сам.
И вдих.
О, там, вон до лесенки, іди сам, молодець.
Хорошо, молодец.
Іди, не бійся.
Ты можешь потихонечку идти до мамы, мама пошла, давай.
Іди, молодець, отам хапай.
Поля,
Опа! Оце молодець.
Круто!
Все, а тепер ручками до мами, давай. Все, отак сам. Дивись, ти ж дорослий хлопчик. Ти дорослий? Вставай ножками. Все, топай до лесенки і вилазь потихеньку. Давай сам. Не спіши, щоб не впав.
Я хочу плавати, ніби рибка, я хочу плавати, ніби рибка, я хочу плавати, ніби рибка, ніби рибка.
Якщо хочеш навчитися плавати, нумо, сміливіше. <laughs> Дуже добре.
Я хочу плавати, ніби рибка, я хочу плавати, ніби рибка, я хочу плавати, ніби рибка, ніби рибка. Я вмію плавати, ніби рибка, я вмію плавати, ніби рибка, я вмію плавати, ніби рибка, ніби рибка.
Стоїш? Стой, ротик закривай. Готовий? Раз, два, три, ротик закрив, падає. Добре. Опа. Опа. А ну, Артурчик, а ну давай покажемо мамі, як ти гарно стрибати вмієш. Тільки що треба зробити? Раз, два, три. Отак, да? Давай.
Круто! Молодець!
Получилось? Я йому сьогодні заборонив вмикати Артура. Ленивий, я кажу, ні, це не можна.
Актер конкретний, да.
Кажу, це не можна. Да. Тепер він так тихенько кашлянув і все. І все закінчилося.
У нас актер дуже великий. Ще щось покажеш?
Іди, іди до
Буду я плавати, ніби рибка, буду я плавати, ніби рибка, буду я плавати, ніби рибка, ніби рибка.
Є!
Відмінно. А тепер спробуй пірнути у воду.
Буду пірнати я, ніби рибка, буду пірнати я, ніби рибка, буду пірнати я, ніби рибка, ніби рибка.
Єй!
У тебе вийшло!
Буду плескатися, ніби рибка, буду плескатися, ніби рибка, буду плескатися, ніби рибка, ніби рибка.